Всіх вітаю. Я тільки після операції мені робили часткову ампутацію пальців, ставили додаткові делінажі. Хочу сказати, що під час останньої операції я прокидався декілька разів і просив анестезіологів, щоб вони мені знову додавали дозу, і я заснув. І мені було дуже боляче, особливо під час ампутації. На що воно відповідало? Ми не будемо цього робити, тобі і так не боляче. Хто тобі там обіцяв, що ти будеш всю операцію спати, нехай приходять, так і роблять. Я обов'язково зараз дізнаюся, імена і фамілії цих анестезіологів і виставлю їх далі в каруселі. Якщо ви коли в житті будете стикатися з такими анестезіологами, біжіть від них, хочу попередити, що такі лікарі являються дилетантами, я не знаю, як вони потрапляють в операційні взагалі і в лікарні в цілому. Бережіть себе. І майте на увазі цю інформацію.